Говорила тільки що про гострики, гостриці, астріци, як виявити, чи є у вас найпростіші, чи у ваших дітей, а що тепер з ними робити, як від них боротися. Насправді, нутриціологи, дієтологи можуть дати вам меню раціон, який допоможе зробити таку флору в кишківнику, що паразитам, кандидії, паразитам, патогенам буде просто неприємно там розмножуватись. Але жоден нутріціолог не може позбавити вас від них, тому що допоможуть тільки таблетки. Які таблетки? Спеціально не буду тут говорити. Йдіть до паразитолога, йдіть до лікаря. І, і ці таблетки, вони... Е, ліва, права, ліва, права, вони е, значно е, погано впливають на печінку. Але одну таблетку випиваєте і паразити вмирають. Є інший варіант – трави, гіркі трави, на протязі трьох місяців кожного дня пити відвари із трав. Які в мене є рецепти в інстаграмі, я робила про це пост.